Віта, я знаю, ти є авторкою ряду курсів, які будуть корисні для спеціалістів, для юристів і осіб, які ведуть свою діяльність в Польщі. Розкажи детально, про що ці курси.
В цьому році стартував курс «Фірма по легалізації з нуля до лідера», і я успішно провела свій курс, де десять з десяти позитивні відгуки, всі учасниці задоволені, і дівчата почали відкривати фірму. Перша моя учениця відкрила фірму по легалізації. Ось, і я дуже рада за неї. Вона буквально вчора створила свою фірму. Ось, і е, прям я бачу її результати, бачу, як вона рухається, бачу все, що вона взяла з мого курсу. Вона з пакету ВІП, у нас далі відбувається спілкування. Е, і я думаю, у неї будуть класні клієнти і шикарні результати. Я дуже рада за них.